Привіт, друзі! Сьогодні вивчаємо 7 днів тижня. Перший день тижня Monday – понеділок. Monday зранку нас будив, привітати нас хотів. Другий день тижня Tuesday – вівторок. Tuesday – гарно вчимся, на перерві веселимся. Третій день тижня Wednesday – середа. Wednesday – космоліт разом робили і на місяць полетіли. Четвертий день тижня Thursday – четвер. Thursday – хто гарно вчиться, той двійок не боїться. П'ятий день тижня Friday – п'ятниця. Friday – ми сьогодні малювали і природу зображали. Шостий день тижня Saturday – субота. Saturday 5 днів чекали, грати кожен день бажали. Сьомий день тижня Sunday – неділя. Sunday знову будемо ми грати, щоб завтра Monday зустрічати. А тепер повторимо все знову. Monday – понеділок, Tuesday – вівторок, Wednesday – середа, Thursday – четвер, Friday – п'ятниця, Saturday – субота, Sunday – неділя. А хто зможе повторити дуже швидко за мною? Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday. І давайте ще раз знову. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday. Молодці! А зараз, щоб трохи відпочити, послухаємо та потанцюємо під веселу пісеньку.
Monday, Monday, весело співаєм. Tuesday, Tuesday, знову продовжаєм. Wednesday, Wednesday, середа прийшла, та з собою Thursday привела. Friday, Friday, дочекались ми, щоб у Saturday всі гулять пішли. Sunday, Sunday, весело пограєм, бо вже завтра Monday зустрічаєм.
Друзі, дякуємо за увагу! У нас багато цікавого, тому підписуйтесь на наш канал в Ютубі та в телеграм-групу в описі. Bye-bye!